Дякую за вашу увагу та час для цієї презентації.
Thank you all of you for attending this presentation.
Мене звати Лурдес Поркет Гаранто, і я присвятила своє професійне життя розробці вакцин для захисту здоров'я як вірусолог у перші роки після закінчення університету та просуванню профілактики методом вакцинації наших собак і сімей в наступні роки свого професійного життя.
I'm Lourdes Porquet Garanto, and I have dedicated my professional life to the development of vaccines to protect health as a virologist in the first years after university, and promoting prevention for our dogs and families in recent years. So welcome to the Hipra family.
Тож вітаємо у родині Хіпра.
In our Hipra catalog, we have two main products to protect our dogs.
У нашому каталозі є два основних продукти для захисту собак і представляють їх наші головні амбасадори – Бордер Колі Селеста, яка представляє нашу вакцину для цуценят Хіпрадог D P, щоб захистити їх від чуми та парвовірусу.
In the video that you can see in a minute, we have two main protagonisms too. The Border Collie Celeste, she represents our vaccine for puppies, HipraDog D P, to protect them against distemper and parvovirus. And our elegant Irish setter, Pegasus.
Та наш розкішний ірландський сетер Пегасус.
He represents our multivalent vaccine to protect them for the vast majority of canine viral pathogens.
Він представляє нашу полівалентну вакцину для захисту цуценят та дорослих собак від переважної більшості вірусних патогенів, а також від лептоспірозу, який, будучи зоонозом, також захищає нас, родину собаки.
In addition to leptospirosis, which being a zoonosis also protects us, the dog's family. Let's see the two minutes video, which in an amusing way shows the need to vaccinate in order to live healthily as a family.
Подивімося двоххвилинне відео, яке у веселій формі показує необхідність вакцинації, щоб жити здоровою сім'єю.
This video can be replicated in our customers' clinics to raise awareness among the dog families.
Це відео можна відтворити в клініках наших клієнтів, щоб підвищити обізнаність серед сімей, у яких є собаки.
Vaccinating means protecting them and protecting yourself.
Вакцинація означає захистити їх і захистити себе. Захворювання досить легко передаються. Селеста наражається на більшість інфекційних захворювань, які легко передаються, просто через контакт з іншими собаками або коли вона гуляє зі своїм другом Пегасусом.
Celeste is exposed to many infectious diseases, which are easily transmitted just through contact with other dogs or while she walks with her friend Pegasus. These diseases are a risk to her health, even her life.
Є захворювання, які загрожують її здоров'ю і навіть життю. Натомість вакцини формують її захист. Ми можемо захистити її за допомогою вакцинації, яка є дуже важливою складовою профілактичних програм.
We can protect her through vaccination, a very important part of prevention programs. Vaccines will increase Celeste's defense response against viruses and bacteria.
Вакцини посилять захисну реакцію Селести від вірусів і бактерій. Послідуємо її індивідуальній програмі вакцинації.
Since puppyhood, her vet can apply the customized vaccination program which Celeste needs according to her lifestyle.
З раннього віку ветеринар запропонує індивідуальну програму вакцинації, яка необхідна Селесті відповідно до її способу життя. Починайте вакцинувати цуценя з шести-восьми тижневого віку.
A puppy's vaccination program starts when they are six to eight weeks old and is completed at sixteen to seventeen weeks of age.
Програма вакцинації цуценят починається у віці від шести до восьми тижнів і завершується у віці від шістнадцяти до сімнадцяти тижнів. Ветеринар стежитиме за здоров'ям вашого улюбленця. Ваш ветеринар огляне та введе вакцини вашій собаці, лише якщо вона здорова та не має паразитів.
Your vet will examine her and will only administer the vaccines if she's healthy and free of parasites.
Не забувайте про бустерну дозу вакцини.
The program will give her immunity for a time, after which it is very important to administer booster vaccines.
Програма дасть цуценяті імунітет на деякий час, після чого дуже важливо вводити бустерні дози вакцини. Слідуйте графіку вакцинацій.
Celeste must fulfill her vaccination schedule in order to be protected, so that she is less likely to catch a disease against which she has already been vaccinated.
Селеста має слідувати своєму графіку вакцинації, щоб бути захищеною та зменшити ймовірність підхопити хворобу, проти якої вона вже була вакцинована.
Go to your vet at least once a year in order to check your dog's health and follow their vaccination schedule.
Відвідуйте ветеринара принаймні раз на рік, щоб перевірити здоров'я вашої собаки та дотримуватися графіка вакцинації.
This way, you will live happy together for a long time.
І тоді ви будете жити щасливо разом впродовж довгого часу.
As a virologist myself, and taking into account the interest that the development of vaccines has aroused to the world, with the recent examples of COVID vaccines that many of us have received, I am going to make a brief summary of how we manufacture our vaccines.
Я, як вірусолог, і зважаючи на інтерес, який викликала розробка вакцин в усьому світі, через інтерес вакцин проти ковід, які багато з нас отримали, коротко опишу, як ми виробляємо наші вакцини.
I will start with the manufacture of the modified live viral antigens.
І почну з виробництва модифікованих живих вірусних антигенів.
A particular cell line is grown in a big bio bioreactor.
Певна культура клітин вирощується у великому біореакторі.
In the picture, you can see the content of the bioreactor with microcarriers where the cells adhere.
На малюнку ви бачите вміст біореактора з мікроносіями, куди прикріплюються клітини.
Thousands of microcarriers and hundreds of cells attached to each one in a four hundred liters bioreactor.
Тисячі мікроносіїв і сотні клітин прикріплені один до одного в чотирисотлітровому біореакторі. Потім ми очищаємо клітини, щоб видалити з поживного середовища будь-які компоненти тваринного походження, насамперед альбумін, і проводимо розведення.
Then we clean the cells to remove any animal components, mainly albumin, from culture media, and they are resuspended in media without sera.
Вони відновлюються в середовище без сироватки.
When the cells are at an appropriate phase, a small amount of virus is introduced that will replicate exponentially and produce the viral antigen that will form part of the vaccine.
Коли клітини перебувають у відповідній фазі, вводиться невелика кількість вірусу, який розмножуватиметься в геометричній прогресії та напрацьовуватиме вірусний антиген, який стане частиною складу вакцини.
The supernatant is harvested and then we carry out a unique microfiltration process in order to purify the content, and we add a pH stabilizer.
Супернатант збирається, і потім ми виконуємо унікальний процес мікрофільтрації, щоб очистити вміст, і додаємо стабілізатор pH. Етапи, які помічені жовтим, є ключовими, щоб мінімізувати побічні реакції.
These steps, marked in yellow, are key to minimize adverse reaction. Then we proceeded with the formulation, including cryoprotection media, packed in the vial and lyophilization of the virus.
Потім формують фінальний склад вакцини та додають кріопротекторні середовища. Упакований у флакон і ліофілізований вірус, наприклад, лише один вірус чуми собак, у сухій фракції Хіпрадог D P або чотири віруси у сухій фракції Хіпрадог сім, що забезпечує їх зберігання.
Only one virus, distemper, in Hipradog D P, dry fraction, or viruses, four viruses in Hipradog seven dry fraction, in order to preserve them. And I will continue with the production of bacterial antigens, inactivated leptospires.
Тепер перейдемо до виробництва антигенів бактерій, точніше інактивованих лептоспір.
Leptospira are grown in big fermenters, one of our two thousand liter fermenters in the picture.
Лептоспіри вирощуються у великому ферменторі. Один із наших двотисячолітрових ферментаторів ви бачите на фото.
Inactivated and harvested when they are at the optimum metabolic stage.
Інактивуються та збираються, коли вони знаходяться на оптимальній метаболічній стадії.
Then we proceed to purification by centrifugation, thus eliminating the culture media and stream.
Потім ми переходимо до очищення шляхом центрифугування, таким чином видаляючи поживне середовище.
These Steps are also key to minimize adverse reactions.
Ці кроки є ключовими для мінімізації побічних реакцій. І останнє – розведення та формування фінального складу, перш ніж помістити лептоспіру у флакон.
Finally, dilution and formulation before putting it into the vial. In order to close the vials, we use double protection.
Ми використовуємо подвійний захист, щоб закрити флакони.
So we add a rubber stopper and on top of that, the flip-off cap.
Тому ми встановлюємо гумову пробку, а поверх нею кришку Flip-Off, що відкидається.
It increased the price, <laughs> true, but also the safety and quality of our canine vaccines.
Це дійсно підвищує вартість, але також це безпека і якість наших вакцин для собак.
As condensation in the fridge is common and may produce contamination with dust or particles getting inside the vial during the reconstitution process, we prevent it with this double protection.
Оскільки конденсація в холодильнику – це поширене явище, яке може призвести до забруднення пилом або частинками, які можуть потрапити у флакон під час процесу розчинення, ми запобігаємо цьому за допомогою подвійного захисту.
Next time you are going to vaccinate a dog, make sure you show your customer how secure HipraDog is by doing this simple click.
Наступного разу, коли ви будете вакцинувати собаку, продемонструйте своєму клієнту, наскільки безпечний Хіпрадог, виконавши цей простий клік.
What is the reason for our slogan, Love Them Double?
Чому наш слоган «Любіть їх вдвічі більше»?
Why is HipraDog D P the best vaccine for young puppies?
Чому Хіпрадог Ді Пі – це найкраща вакцина для цуценят? Тому що вона має максимальний вміст антигенів у кожному флаконі.
Because it has the maximum content of antigen in each vial.
І як нам це вдається?
How can we do that?
У кожній дозі один мілілітр ми гарантуємо десять мільйонів одиниць модифікованого живого парвовірусу собак та сто тисяч одиниць вірусу чуми собак.
In every dose of one milliliter, we guarantee ten million canine parvovirus modified live virus and a hundred thousand canine distemper virus, meaning that we have a hundred percent of each virus in each vial.
Таким чином, ми маємо сто відсотків максимальної кількості кожного антигену в кожному флаконі.
No need to dilute them with solvent, like the competitors do.
До речі, їх не потрібно додатково розбавляти розчинником, як це роблять конкуренти.
We dilute the lyophilized fraction of distemper with the liquid fraction of parvovirus.
Ми розводимо ліофілізовану фракцію вірусу чуми собак рідкою фракцією парвовірусу.
What makes HipraDog seven unique? Not only is it a seven in one vaccine that prevents seven different diseases, containing the maximum titer of parvovirus possible.
Що робить Хіпрадог сім унікальним? Це не тільки вакцина сім в одному, яка запобігає семи різним захворюванням і містить максимально можливий титр парвовірусу.
Remember, it also has the unique purification process, the addition of a pH stabilizer, and double physical protection with the flip-off system.
Пам'ятайте, що вона також має унікальний процес очищення, спеціально доданий стабілізатор pH і подвійний фізичний захист із системою відкидної кришки Flip-Off. Ці три елементи є ключовими для запобігання побічних реакцій.
These three pillars are the key to minimizing adverse reactions. I would like to show you our most complete vaccine, HipraDog seven.
Я хочу вам показати нашу найбільш комплексну вакцину Хіпрадог сім.
It has four modified live virus in the freeze-dried fraction, one million particles of canine parvovirus, ten thousand particles of distemper virus, Lederle strain, canine adenovirus type two, Manhattan strain, which protects against two diseases, canine hepatitis and laryngotracheitis, and canine parainfluenza, which causes kennel cough, and two inactivated leptospires in the injectable liquid fraction.
Вона містить чотири модифікованих живих віруси у ліофілізованій фракції. один мільйон одиниць парвовірусу собак, десять тисяч одиниць вірусу чуми собак штам Ледерле, десять тисяч одиниць аденовірусу собак другого типу, штам Манхеттен, який захищає від двох хвороб – гепатиту собак та ларинготрахеїту, і сто тисяч одиниць парагрипу собак, який викликає вольєрний кашель. І дві інактивовані лептоспіри в рідкій фракції.
Icterohemorrhagiae and Canicola.
іктерогеморагія та канікола. Згідно з цим дослідженням, опублікованим у дві тисячі дев'ятнадцятому році, незважаючи на схожий рівень позитивності після вакцинації, Хіпрадог сім генерує вищі рівні імунної відповіді проти парвовірусу собак у порівнянні з його головним конкурентом.
According to this study published in two thousand nineteen, despite having a similar coverage, Hipradog seven generates higher magnitude of the immune response against canine parvovirus compared to its main competitor.
Як ви можете бачити, зелена лінія на графіку показує титри антитіл до парвовірусу собак, виміряні за допомогою комерційного набору ELISA.
As you can see in the graph, the green line shows the parvovirus titers measured with a commercial ELISA.
У цьому польовому дослідженні взяли участь близько ста цуценят віком вісім тижнів.
Around one hundred puppies of eight weeks of age participated in this field study.
Тепер давайте перейдемо до міжнародних рекомендацій щодо вакцинації.
Let's now move to the international vaccination guidelines. You may have read WSAVA guidelines for sure.
Ви, мабуть, уже читали рекомендації від УСАВА і знаєте, що є основні, тобто обов'язкові вакцини для кожної собаки у світі, а також неосновні вакцини, які не є строго необхідними і, зокрема, дві з них
There are core or compulsory vaccines for every dog in the world, and then the non-core, which are not necessary, and particularly two of them non-recommended, coronavirus and Giardia.
– коронавірус і лямблії – взагалі не рекомендуються.
Experts do not recommend the use of canine enteric coronavirus vaccine nor Giardia, as it causes mild disease, occurs in younger dogs, and it is typically self-limiting.
Експерти не рекомендують використовувати необов'язкові вакцини собак проти ентерального коронавірусу або вакцину проти лямблій, оскільки це викликає легкі форми захворювання, виникає у собак віком шість тижнів або молодше і зазвичай самообмежується.
So, next time you have to purchase or administer a vaccine, make sure to remember the need or not of every antigen inside the vial.
Тому наступного разу, коли вам доведеться продавати або вводити вакцину, обов'язково пам'ятайте про необхідність кожного антигену у флаконі.
Regarding WSAVA guidelines, in general, vaccination should start at six to eight weeks of age of the puppy, administering boosters every two to four weeks and finishing at sixteen weeks of age.
Щодо рекомендацій від УСАВА, в основному вакцинацію цуценят слід починати у віці від шести до восьми тижнів. Бустерні дози вводять кожні два-чотири тижні і закінчують у віці шістнадцять тижнів.
Of course, the vaccine plan is individualized, and you are responsible for deciding which is the best plan for your furry friend.
Звичайно ж, план вакцинації індивідуальний, і ви несете відповідальність за вибір найкращого плану для кожної тварини.
On the next slide, I will share with you a short video summarizing HIPRA vaccine's strengths.
На наступному слайді я поділюся з вами коротким відео, яке підсумовує сильні сторони вакцини Хіпрадог. Хіпрадог D P – це жива атенуйована вакцина проти чуми собак у ліофілізованих таблетках для ін'єкцій та парвовірусу собак у суспензії для ін'єкцій. Хіпрадог сім – це жива атенуйована вакцина проти парвовірусу, чуми собак, гепатиту, ларинготрахеїту та трахеобронхіту у ліофілізованих таблетках для ін'єкцій та інактивована вакцина проти лептоспірозу собак у суспензії для ін'єкцій.
So, to take home from today's presentation is this: protect your dog and protect yourself.
Тож із сьогоднішньої презентації запам'ятайте, захищайте свого собаку та захищайте себе.
I will end my presentation with a one-minute video about our company, Hipra.
Я закінчу презентацію однохвилинним відео про Хіпру.
Evolution. Everything is continuously evolving.
Еволюція.
We evolve to be stronger, to adapt to our environment, to live better.
Все безперервно еволюціонує. Ми еволюціонуємо, щоб бути сильними, адаптуватися до навколишнього середовища, щоб жити краще.
Yes, everything evolves, and Hipra too.
Так, все розвивається, і Хіпра теж.
And the passage of time has shown us we've chosen the right path, that of prevention.
І плин часу показав нам, що ми обрали правильний шлях, шлях профілактики, шлях, який привів нас до того, щоб стати експертами в області біотехнологічних вакцин і високоінноваційних послуг.
A path that has led us to becoming experts in biotech vaccines and highly innovative services.
Ось чому в Хіпра ми продовжуємо розвиватися, щоб бути сильнішими, створювати імунітет для здоровішого світу.
That's why at Hipra, we continue to evolve to be stronger, to build immunity for a healthier world. An evolution that could only move us in one direction, towards prevention and people's health.
Еволюція, яка могла рухати нас лише в одному напрямку, стосувалася профілактики та здоров'я людей.
A challenging and exciting journey that we'll take following the same values as always.
Складна та захоплива подорож, яка потребуватиме дотримання тих самих цінностей, що й завжди, щоб просунутися в галузі здоров'я людини так само далеко, як ми досягли здоров'я тварин.
To go as far in the field of human health as we do in animal health. Hipra, building immunity for a healthier world.
Хіпра. Створюємо імунітет для здоровішого світу.
Thank you very much.
Дуже дякую вам за увагу, і якщо у вас виникають питання, не соромтеся задавати їх.
Uh, if you have any question, please feel free to post them. Thank you.
Дякую.